Вітаю вас, малята! Сьогодні на нас в гості завітала лялька. Звуть її Наталка. Вона сумна, бо збирається на день народження і у неї нема гарної сукні. Давайте їй допоможемо і прикрасимо сукню. Давайте розглянемо сукню. Вона рожевого кольору. Чим ми її будемо прикрашати, малята? Так, геометричними фігурами. Круг та трикутник. Якого кольору трикутник, малята? Так, червоного. А якого кольору круг? Так, жовтого, молодці, дітки. Для роботи нам знадобиться сукня рожевого кольору, а також геометричні фігури. Червоні трикутники та жовті круги. Ми починаємо викладати на сукню наші фігури та прикрашати її. Ось так. Фігури можна зробити будь-якого кольору. Сукня теж може бути іншого кольору. Ось така сукня для ляльки у мене вийшла. Лялька нам дякує за допомогу. До побачення, малята!